Так сталося, що люди в своїй більшості, вони дуже ліниві. Всі хочуть якусь чарівну таблетку. А можна я буду жерти Макдональдс і буду стрункішою? Ні, не можна. А можна я буду пити вино на ніч і не мати набряків зранку, і не мати проблем з внутрішніми органами? Ні, не можна. А можна я буду лягати пізно спати і гарно виглядати? Ні, не можна. Життя влаштоване так, що нам треба пахати. Якщо ви хочете чогось досягнути, вам треба пахати для цього. Вам треба, хочете гарну фігуру, ви встаєте о 5 ранку, або о 6, бо о 7 починає вироблятися тестостерон, і вам треба його використати грамотно для того, щоб ваше тіло виглядало певним чином. Якщо ви хочете струнку фігуру, то ви слідкуєте за годуванням. Ні, ви не прибираєте жири. Бачите, який жир я купую? Оцей жир, масло гхі, він не відкладається на вашу попу, він іде в ваші легені, але ви не знаєте нічого про це. А мої дівчата в телеграм-каналі це вивчали, я їм розказувала. На нейротренінгу, коли я проводила, я розказувала. Ви не хочете мінятися, ви хочете бути там, де ви є. Дивлюся, от як багато хто ходить якісь дешеві курси, якось ще люди не звикли в себе вкладати. Одиниці в себе вкладають, і ці одиниці досягають величі. Бо велич починається з вашого ранку, з того, що ви їсте, як ви їсте. Бо ви знаєте, як треба їсти. От ви колись замислювалися, як треба їсти. Це починається з цього. А ви говорите, я хочу гроші і стосунки. Які гроші і стосунки? Ви про себе нічого не знаєте. Ви їсти не вмієте нормально. Розумієте, про що я? Тому перед тим, як подивитися на когось, на чиюсь генетику чи щось ще, подивіться на себе, що ви зробили для себе, де ви знаходитесь і де ви хочете знаходитись. Поки ви живі, завжди можна вийти на новий рівень, на різний, куди хочете. Просто для цього треба працювати над собою щодня, системно, тяжко, hard working. Це воно і є. І тоді у вас будуть і стосунки, і класні люди навколо, і гроші, буде все. Але зміна починається з вас, з вашої тарілки, з вашого ранку, з того, що ви робите щодня. Ну, це просто.